Розглянемо задачу розходження з двома судами. В чому відмінності? В тому, що роблячи маневр, маневр, уходячи від одного судна, можна попасти під інше судно. Подивимось по судну А. Для того, щоб розійтись з судном А, нам достатньо зробити ось такий маневр. Тобто виходимо за сектор небезпечних курсів, це наш новий вектор переміщення поворотом вправо. Переносимо цей вектор в центр до цілі Б і бачимо, що ми прямо попадаємо в сектор небезпечних курсів до цілі Б. Однак, якщо нічого не робить, то ціль Б, вона для нас безпечна, взагалі небезпечна ціль А, а ціль Б у нас проходить за секторами, за сектором, ну, дистанції нашої безпечності. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба зробити такий маневр, щоб розійтись і з тим, і з тим судном. Для цього треба наш вектор винести ось по цілі Б аж сюди. І буде виглядати це так. Зараз ми це все відмінимо. Ось так. Тобто, з цим судном ми розходимось, ну, прямо по траєкторії наших секторів небезпечних курсів. Переносимо цей вектор сюди. З цим судном ми розходимось. І виходить так, що курс ми маємо змінити кардинально. Тобто курс був триста сорок п'ять, а новий курс у нас виходить вісімдесят шість. Однак розійдемось з обома судами одразу.